Далі у сюжеті історія блогера-мільйонника з Харкова, який завдяки своїм соціальним мережам допомагає військовим та сам кожного тижня виїжджає з допомогою на позиції.
Блогер-мільйонник з Харкова Олександр Манкевич з самого початку російської навали на місто допомагає людям, що постраждали, використовуючи свою аудиторію та зв'язки. Рік тому ми вже знімали сюжет про Олександра, і за цей час, як він запевняє, його діяльність змінилася. Тепер чоловік здебільшого допомагає фронту.
Коли Харків був в оточенні, допомагали, вивозили, евакуювали і допомагали цивільним. Зараз інші потреби. Зараз знов Харків страждає, тому робимо все, щоб наші військові ні в чому не мали потреби. Допомагаємо військовим.
Олександр каже, що змінив вектор своєї волонтерської допомоги, бо на лінії фронту нашим бійцям підтримка потрібна більше. Крім того, чоловік дещо став обурюватись через те, що деякі стали зловживати його допомогою.
Мені дуже неприємно, коли люди садяться на голову і просто як хобі стоять в черзі за гуманітаркою. Тому наразі є куча від міста пунктів незламності, де можна, якщо ти голодний, прийти поїсти. Але я також в своєму, там, де ми допомагали людям, пункті, приходжу і дивлюся, як одні і ті самі лиця. Спочатку вони тут приходять, купують м'ясо, а потім там ще стоять за якусь там порцію. Ну, просто хобі таке. Тому, якщо до мене звертається, є такі люди, приходять прямо сюди, ви бачили минулого разу, роздавали прямо тут продукти деяким людям. Якщо зараз приходять і просять, зараз зателефонувала жіночка і каже, що з Липців привезли собаку, потрібні корма. Я їх знайшов і привіз їй, бо хоча їх немає, в мене немає наявності, але є, і ви також пам'ятаєте того хлопця харківського Роберта, там, де ми були разом, то є люди, які комунікуємо і все робимо.
Чоловік каже, що цивільним людям надає допомогу, як і раніше, але вже більш ретельніше дивиться на ситуацію.
Допомагаємо всім, але ретельно дивимось, чи дійсно потрібна ця допомога.
А на що саме ви звертаєте увагу перед тим, як надати комусь допомогу?
Розумієте, коли людина приходить і це в неї такий крик відчаю, Вона каже, що Саша, так і так, в мене там прибилась стая котів, є в тебе що-небудь, в мене нема корма, але я знаю точно, в кого є крупа ячнева. Вона не потрібна і стоїть. То я накружив цю крупу, привіз, дав там сухого корма, там в мене невеличкий залишок був. Він собачий, але можна все це перемішати. Тобто я бачу, що їй потрібно. А коли люди приходять, у вас є що-небудь, а що вам треба? Так, не знаю. Я говорю, ну так, розумієте? Тобто все одно є люди, які вибрали такий спосіб життя. Стояти десь в чергі, десь. І я бачу по місту, в мене є багато друзів-волонтерів, я бачу по місту одні ті самі люди. Там стоять, потім вони поїхали на благбазі, покушали у ті, хто готові сніданки там і обіди, а потім вони ще у нашого ще одного волонтера також на відео я бачу, що ці ж люди стоять і пояснюють, що їм дуже треба.
Волонтер скромно каже, що подяки ніякої за свою допомогу він не потребує, особливо від військових. Але все ж приємно зустрічати на вулиці людей, які його пам'ятають і дякують. Деякі такі історії залишаються у пам'яті надовго.
Не потрібна подяка, це я так для вас кажу. Але якщо ви так запитали, то є такі люди, які прям на вулиці підходять і кажуть, це ж ви нам, дякую вам велике, ми ось, пам'ятаєте, ви нас на вокзал відвозили, коли бомбили там. Або одна жіночка каже, що пам'ятаєте, ми приходили до вас, нема чого було одіти, просто квартира, повністю стіна квартири знищена, жодної речі цілої. І пам'ятаєте, ви нам там кружили, шукали, ми їх возили в різні пункти, там їх з матусею одягали. От, так ось, вона до мене дзвонить, каже, там, дякую, все. Я говорю, я пам'ятаю, це ви були з донькою. Вона говорить, моєї доньки більше нема, вона померла. І ну, дякую, вона вдячна, розповідає. Я кажу, ви та... Ні, ми переїхали, там, розповідає свою історію. Просто вона нічого не хоче, просто людина подзвонила. А військові, ну яка подяка? Це ми повинні їм вдячні бути. Яка подяка? Ми зобов'язані їм всім, вони там, ми тут. І я коли в мене тиждень без поїздки на фронт, то просто вже я просто дзвоню комусь, може допомога потрібна. Бо можу просто транспортом своїм перевезти, якщо кому-то щось потрібно.
Також у чоловіка є чимала колекція шевронів, яка належить дорогим йому людям і є найціннішою річчю.
Краща подяка, звісно, коли ту річ, яку я привожу хлопцям, вона допомагає. Це для мене взагалі, ну, Білісімо. Ось ці шеврони, це саме шеврони тих хлопців, яким я допомагав. Це подарунки. Також підписники мого каналу привозять деякі, знають, що допомагаємо. І ну, тут є круті речі. Тут є шеврон мого сина, тут є мій шеврон, тут є шеврон мого друга, який потрапив в полон. І коли чекали евакуації, він і почали їх грузити в БТР, виводили двох полонених останніми під автоматом, і він вибрав хвилину, встав і просто йшов в другу сторону. Полями, лугами, сутки вибирався, прийшов до них, а не до нас, переодягся в форму, виходив. Це кіно можна зняти. Вот. І, коротше, наступного дня в такий же час прийшов до наших позицій. Ніхто не вірив, вже його казали 200, вже хлопці не вірили, що він повернеться, але це наш спортсмен-пейнтболіст, сам з Дніпра. Ну, коротше, тут є такі, які можна фільм про кожного зняти. Ось. Ну, я іми всіми дорожу, тут є дуже круті. Це німці, яких ви бачили, які допомагають тваринам, поляки там. Ну, коротше, є історія ціла. Кожен шеврон – це історія.
А яка доля цього вашого товариша зараз?
Воює. Воює, живий, слава Богу. На його очах вбило його товариша пострілом в голову. І ця ж куля попала йому в голову. І каска изнутри обламками йому посікла лоб, там голову. Він лежав в харківському госпіталі, я його до себе забрав. Ну, коротше, живий, здоровий. Зараз десь, не знаю, не зв'язувався останній тиждень, мабуть.
Трапилось і таке, що Олександру самому знадобилася допомога, коли уламок ворожого снаряду прилетів у будинок чоловіка, пробив діру у стелі та зруйнував ліжко доньки, якої, на щастя, не було вдома. Тоді, висвітливши цю подію у себе в соцмережах, волонтеру написав виробник ліжок і запропонував безкоштовно його замінити.
До мене прилетіло, коли бомбили Харків ось нещодавно, прилетів такий булижник, пробив кришу і в дитяче ліжко, а донька ночувала у подруги, її не було вдома. І до мене приїжджали рятувальні служби і там допомагали, там щось.
Все це там заділали кришу, дах. Але ще хочу вам розказати сразу, ви мене не питаєте, але я хочу розказати, що я зняв це відео, і це відео набрало дуже багато переглядів, саме як виглядала кімната, так? Показав це ліжко дитяче, і мені приходить таке повідомлення. Я можу прямо вам його зачитати. Я думаю, вам дуже буде приємно. Значить, доброго дня, мене звати Наталя, я представник такої-то меблевої фабрики. Ми побачили в вашому відеоролику з диваном диван нашого виробництва. Хотіли б вам дещо запропонувати. Ми хочемо приїхати зняти огляд, ролик з цим диваном, який ви вам знищили окупанти, а натомість ми зробимо вам новий диван. І коли приїхали ці дівчата, я стою такий, ну, в шоці. А вони кажуть, що ви посміхаєтесь? Я кажу, що ну я гордий, що ось у нас харків'яні такі, тобто це не державна якась установа, це там, ну, це як я, підприємець, і просто вирішив допомогти. І стою такий, у мене аж мурахи. Ну, круто. Це круто і гордий. Бувають і такі випадки.
Ну, як зробили вам диван?
Вони приїхали, забрали залишки, там каркас залізний цілий, один, і там якась спінка боковушка. Каже, якщо ми до цього доточаємо або новий зробимо. Ну, ще не привезли, але ми там обсудили з ними колір, там все таке.
Каже, що за Харків та харків'ян неймовірно гордий та пишається, що на проблему реагують одразу не лише соціальні служби, а й прості мешканці, аби підтримати один одного.
Це 27 квітня, коли в 15-ту лікарню було 2 С-300, це від мене 700 метрів. І от такий булижник відлетів, пробив дах, пробив дитячу кровать, пробив пол, ну таку диряку зробив на другому поверсі. Та вся, ну, я б речі там нічого не кажу, не рахую, це таке. І з такого всі живі, коротше. Всі живі, а це все я залатав там за, не знаю, 3 години. Там підшив, зашив. І коли я сидів на криші, почали приїжджати різні служби, пропонувати свою допомогу. Я говорю, та я вже кажу, відстаньте, я вже все зробив. Вони кажуть, а може вам то, а може то. Приїхали волонтери. Ми вам дамо гуманітарну допомогу. Я говорю, я сам вам готовий дати, отдайте кому-нибудь, какой-нибудь бабусі. Що, не будете брати? Ні, не буду. Тобто, нас, ну, десь 15 дзвінків. І приїхали, і залізли до мене на кришу, такі мужики в усаті, комунальна служба. І там кажуть, давай отут от замовіль. Ну, підсказали, що там, як правильно. Я вже якби зробив, але дуже приємно, що це харків'яни, і у нас така, знаєте, от щось трапилось, сразу налітають і На жаль, це трапляється, коли краще б не було ніколи, але навіть коли зараз ось на научної прилетіло, то я приїхав, там вже волонтери і роблять каву, і чаї. Ну круто, ну круто. Молодці всі.
Олександр зізнається, що єдине, що змінилося в їх родині після прильоту, це донька, яка більше не спить у своїй кімнаті. Сам же він готовий лишитися вдома і підтримувати харків'ян та військових до останнього.
Дружина категорично нікуди не хоче, не, ну, вона не то, що не хоче, вона хоче бути зі мною. А я не брошу ні Харків, ні військових. І, ну, а донька не ночує там тепер. Вона тепер спить внизу. Друзі, спортсмени мої подзвонили, пропонують приїхати до них, підготували нам вже окремий будинок. Я кожного дня кажу, онука та доньку вивезти. Ну, поки що вони самі не хочуть.
Як важливо підтримувати наших бійців, чоловік знає не з чуток. Його син несе службу з самого початку повномасштабного вторгнення, боронить харківський напрямок і зараз.
Слава Богу, живий. Зараз боронить харківський напрямок, там, де гаряче.
Часто бачитесь з ним?
На жаль, трошки в лікарні зараз знаходиться. Бачимось.
Саме через це про потреби фронту чоловік знає дуже добре. Проблеми з електропостачанням торкнулися не лише мирне населення, тому наразі дуже потрібні зарядні станції.
Зараз, правду кажучи, я вже місяць не був, бо якщо там це сітки або ще щось, хлопці саме там забирають, або я там передаю, такої моєї потреби там не було. Екофло дуже потрібні. Це така зарядна станція. Якщо є можливість попросити. Я збор один раз організував, після чого купив 3 станції, знайшов в Харкові людину, яка виробляє їх сам власноруч, ну, трошки не екофло, но і габарити там, но працює. А після того мені ще декілька подарували, презентували також небайдужі люди. Вот. Зараз це дуже потрібно, бо там напередку енергії немає, і генератор іноді це проблема. Поэтому, якщо є можливість EcoFlow 1,8 кВт, будь ласка, там залиште мої дані або знаєте, де я знаходжусь.
Будь ласка, дуже потрібно. В мене є і вітаміни, і турнікети. Якщо хлопцям потрібно, я звідси даю.
Олександр, маючи мільйонну аудиторію у соцмережах, гарний приклад того, як її можна залучати у зборах чи просто добрих справах. Тому нерідко до нього звертаються люди за висвітленням певних подій чи поширенням інформації.
Також хочу вам сказати, що сказати і, може, попросити вас. Я вам залишу номер петиції. В Маріуполі на Азовсталі загинуло два хлопця. Їх мати, в неї 5 дітей, вона харків'янка, і їх мати постійно допомагає. І з цих двох хлопців тільки одного нещодавно похоронили, залишки його, а другого ще не знайшли. І зараз вулицю назвали в Харкові Гіпіка. Це на честь цих братів. І ось зараз дуже потрібно підписати петицію на присвоєння Героя України посмертно. Мати на основі всього цього пожовтіла, в неї онкологія, вона, ну, в мене є фото, відео, все я записав. А якщо можна, будь ласка, я залишу цей номер петиції. Це для харків'ян, я думаю, дуже важливо, бо, ну, втратити своїх і сразу обидва двох дітей, і вона не здається, вона привозить, я кажу, не треба, в мене лежить там і болгарка, і, ну, коротше, і турнікети, і вітаміни, і гроші дає. Я кажу, не потрібно, вона все одно передає постійно якийсь пакунок для військових. Тому дуже велика справа буде, і це хвилина часу, але це дуже важливо. Зараз ви бачите Вікторію Гіпік. Якщо це прізвище вам відомо, я вам нагадаю, що це два наші янголи-охоронці, позивні Рам і Мар, які загинули в Маріуполі, в Азовсталі. І зараз вулиця навіть названа Гіпіком на честь синів Вікторії, Богдана та Ярослава. А загалом у Вікторії скільки у вас дітей?
5 синів.
5 синів і 2 загинули на Азовсталі, обороняючи нашу країну. Тільки в цьому році, в жовтні, да, вдалося поховати Богдана.
Ну, минулий виходить.
А Ярослава ще не знайшли.
Минулий рік, так.
Написана петиція на ім'я президента України на присвоєння звання Героя України Богданчику. Ці хлопці, вони і зараз нам допомагають, Рам і Мар. Бо Вікторія постійно передає і турнікети, і дрелі, і болгарки для наших воїнів, для наших янголів-охоронців. Тому, друзі, я дуже прошу всіх моїх знайомих Блогерів, всіх підписників YouTube каналу «Лавка Задоволень». Будь ласочка, не проходьте мимо, бо це дуже важка праця і 25 тисяч своїми силами Вікторія ну просто ніяк не збере, бо це дуже важко. Зробіть цю справу. Треба підписати 25 тисяч, а ми з вами знаємо, що треба ще трошки більше, щоб присвоїли звання Героя України, бо ці хлопці зробили велику справу.
Рік тому Олександру у його справах допомагав товариш, теж Олександр, який зараз продовжує наближати нашу перемогу, але вже в інший спосіб.
Дійшли до кінця. Має там знайомих лікарів. Саша також, якщо ви пам'ятаєте, кутюр'є, модник. Розумієте, зараз саме такий час, коли він працює на благо України, працює, але не можна розповідати. Тому, ну, деякі речі зараз просто не можна розповідати.
Але ви в контакті, ви бачитесь.
Звісно, ми в контакті, ми бачимо, допомагаємо один одному, але просто зараз дуже, дуже секретно.
Вже не перший рік волонтер володіє власним магазином з антикварними речами, де деякі з них коштують неймовірних грошей. Але лише за ці 2 роки він зрозумів, що справжня цінність – то родина та близькі люди, які здорові та щасливі. Чому за ці 2 роки вас навчила війна?
Знаєте, головне, що навчило, це, що жодна річ нічого не варта в порівнянні з сім'єю, щоб всі були живі, здорові. Бо, ну, дивлячись на олігархів, які тоннами крадуть, а потім, я розумію, що, може, їм пофіг, а потім стають посміховиськом, ну, це ж не відмоєшся ніколи. Тобто це просто позорище. То коли ти там щось купуєш, щось там будуєш, щось там збираєш, там ці монети, наприклад, так, в тебе там є колекція, там за якісь там скажені гроші, а потім хлабись і не стає людини якоїсь близької, і ти такий думаєш, навіщо це все? І дуже переглянув цю позицію, бо там щось колекціонував, чимось дорожив, там, і так далі. Зараз відпустив все. Зараз ти розумієш, що немає нічого більш цінного, ніж родина і, знаєте, це людське відношення. Я розумію, що всім на тебе все одно, не треба там боятись ніяких там сплетен, осуждень, там якихось там молви там і так далі. Бо коли ти щось робиш, завжди є як позитив, так і негатив. І дуже багато коментарів, наприклад, на YouTube-каналі, як дуже позитивних, так і пишуть люди, які, напевно, судять по собі і втратили в себе людяність. А є люди, які от їм пофіг. Коротше, головне в людині, коли вона не тільки в горі, знаєте, там, ось головне, що такий є друг, який в горі допоможе. Дуже важливо, щоб були такі люди, які ще можуть порадуватися за успіхи. І ось такі люди є. Це головне. Це от багато прикладів, тому все буде Україна, все буде супер.
Леоніда Федотова, Дмитро Войтко, Роман Кайданович. Спеціально з Харкова.
Це був сюжет нашої кореспондентки Леоніди Федотової, а це програма «Наріжний камінь», яка створена на нашому телеканалі для аудиторії Чернігівської, Сумської, Харківської та Луганської областей задля інформування населення тимчасово окупованих, деокупованих територій, внутрішньо переміщених осіб, громадян, які постраждали від війни, суспільно значущих питань у різних сферах життєдіяльності, що належить до компетенції Міністерства з питань інтеграції тимчасово окупованих територій України. Метою нашого проєкту є інформування населення про небезпеки вибухонебезпечних предметів, інформування жителів тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб та інших цільових аудиторій про суспільно значущі події в Україні, офіційну внутрішню і зовнішню політику та позиції держави, діяльність органів державної влади та органів місцевого самоврядування, сприяння задоволенню інформаційних, культурних та освітніх потреб жителів на тимчасово окупованій території, а також прилеглих до неї територіях шляхом створення та поширення інформаційного продукту на телебаченні. Протягом нашої програми у нижній частині екрану ви могли бачити рухомий рядок з актуальними контактами для комунікації. Дзвоніть, записуйте собі. На все добре, бережіть себе. До нових зустрічей.